То й в цілому це його. Єдине, що з приводу підписників шкода.
Обана, бач? Бач? <laughs>
Чого?
Ось.
Ну окей.
Ладно.
<laughs> Най буде.
Допустим. Та, що зверху.
Окей. То ми зверху мали піти?
Ну, там відкрилась та, що зверху.
А, я поняв.
Та, що попереді отут.
А, тоді вертаємося.
По ідеї.
А, що нам не донатять? Типа, це трохи печально.
О.
Ну, не знаю. Мене, звісно, не колишить гроші чи ще щось таке от. Просто бачучи, як люди, допустим, маючи даже менше підписників, чим ми, от, у них цілі там стовпи всяких цих, знаєш, в кінці вони показують всіх, хто їм задонатив, і які суми, і я просто в шоці, тому що там у кожного з них штук 15, наверно, в списку, 20. Це, звісно, заслуговує поваги, але якось щемить в душі. <laughs> Як би це грустно не звучало, але то таке. Як наверх?
А що, по тій дорожці вперед воно взагалі не йде, да?
Ні. Просто, знаєте, мене би це не сильно колихало, тільки через те, що просто колишить тільки через те, що ми дуже багато часу тратимо на озвучку, щоб предложити як можна краще контент, так як не всі ж розуміють англійську.
Чекай, а ну-ка зійди вниз, там бачив попереді двері якісь. Тут то. Ні, вниз. Та вниз! Та ну вниз! Та не іздівайся ти. Назад, сюди, дальше, дальше, дальше.
Добре.
Он до спереді, бач?
Ага. А, до речі, да. Я щось і не замітив.
<laughs> Я теж тільки побачила.
Пройшли, ура! О, fight Nelo Angelo a second time and prevail. Дали ачівку.
Ді.
Ну, а що ж, ми злилися йому два рази.
Дали ці штуки, давай щось купимо, наверное.
Да. Ну і в цілому, ми дійсно, якщо подумати над Якузою, ми її дуже часто переносили саме через те, що ми озвучували.
Озвучував.
Даже от Якуза Ківамі 2 у нас вже записаний на 3 години вперед, але ми його не можемо випустити, тому що ми ще не озвучили.
Угу.
Це, звісно, буде згодом, але для початку треба попроходити ті ігри, які ми вже взяли на проходження, так як їх до хріна насправді.
Да. Да.
Взагалі я думав про оце от, Round Trip.
Ну, бери.
Це кидати меч як бумеранг.
А, я бачу, бачу. Throw the sword.
Да. Тепер ми можемо кидатися мечем, як бумерангом.
Like a Damn.
Тільки як це буде працювати, я не знаю. І ще Yellow Orb.
Кидаєш, воно це і вертає. <laughs> Все логично, все понятно, <laughs> я считаю.
Дякую, що пояснила. Хештег
Настя объясняй.
Настя пояснює.
<laughs> Що це?
Underwater Control. Тільки не це. Будь ласка, тільки не це.
XB check A swim. Давай я сфоткаю. <laughs> Де мій? Де мій телефон?
The left stick is being pressed. Окей, я понял.
Куди? Ладно.
Сфоткала?
Да, чек.
<laughs> Ні, ну ти сфоткала.
Я ж по морді дам.
Блін, у мене просто, коли я був в коледжі, цей мем такий був вірусний, я не знаю.
А який це мем?
Ну, типа, діваха сидить на полі і питаю подруги, чи вона сфоткала.
А та відео знімає.
Вона не сфоткала.
Ага.
Я відео знімаю. Чуєш ти, я знаю, що ти будеш двигатись, і ти теж, поц. На, получай гранату.
Я так і поняла, конечно, що це прикол з тим, що відео знімає, але я именно саме відео не бачила.
Я бачу. Це класика українських мемів.
Ну, конечно, понятно діло.
Веу. О, ні, ні. Пішов до дупи.
У!
Ай, тільки як кидати меч? Оце от що саме мене цікавить.
Ой, я не знаю, треба якось.
Ні, міняти зброю я не хочу.
Екшн.
І Devil Trigger теж включати не хочу.
Екшон.
Action. Alastor. Hold Y. Добре. Допустим.
Нажимай, зажимай. А. Та він.
Далеко. Доволі таки.
Нифигово, да.
А що, поки я його кидаю, я.
О.
А, я в рукопашку буду бити.
Ага.
Давай мені орби. Туди.
І. Сипеться, як сніжок.
Ну, в цьому то й прикол.
<laughs> Андо
Так. На дні.
на дні. А, поплили. Де таке, звісно.
Так, поки що ми не обдивилися територію.
А воно нам цього. Ми тонем, якщо що.
Що?
Чи ми чисто пливаємо?
Ой, я не замітив.
Ні, я не знаю, я не побачила взагалі. І не було ніде написано.
То і я не побачив.
Чи ми тонем, чи ми чисто плаваємо і пофіг скільки.
Ясно, наверх не можна.
Ні? А чого ж тоді можна на якор залізти?
Ні. По приколу.
Таке. Значить, чисто сюди.
Но мені кажеться, що будемо тонути, да. Але ніяких позначок нема, нічого такого.
Да, нічого немає, не написано. О! Ні. Але є ці штуки, поняв? Типа пузирки.
Да, пузирки то є.
Угу.
Він випригне сюди чи ні?
Ні. Скільки ми знаю.
Так, тут нічого в сокровищниці нема.
В сундуку нічого нема, кроме морських ракушок.
Да. Я просто не міг якось <laughs> перекласти. А, скарби. Сундук скарбів, скажімо так.
Да-да-да. А.
О! Боюсь! Абсолют!
А. Ну-ка. Досить. Все вже. Нащо ти його кинув?
<laughs> Просто.
Збирай орбі.
А, точно.
Арбізи. Не забувай про них.
Арбізи.
Он до жовтий. Попереді.
Та я бачу.
А, це. Ніфіга собі.
Needle gun. The only weapon that can be used underwater.
Underwater. Ага.
От для чого. Бо я тут думаю, я намагався стріляти, воно не працювало.
Не вийшло? Ага. То його і під водою, і без води можна юзати? Як ти думаєш?
Не думаю. Мені кажеться, воно типа буде якимось цим воздухом пуляти, чи водою, чи ще чимось. Тільки
Ти його вибрав чи ні?
я його щось не можу вибрати.
Воно вибралось? Не вибралось.
Я його не можу вибрати, я не знаю що.
Може, ти тільки під водою його можеш вибрати? Це вже якийсь гон, навірно.
Та походу, да.
Ясно. Так, що зверху?
Двері.
Жеу.
О, ніфігово.
Да. Шлюпка, все. Це його.
Ондо це його. Лесенка.
Він що, не вміє залазити по лестниці?
Все, капець. Не. Тільки пригать.
Тобто пригати він вміє, залазити.
Все.
Яка же ж дрісня, чесно скажу. Хоча мені кажеться, там щось цінне наверху.
На самому верху може бути. Скоріше всього, що да.
А, ясно.
Так, тут червоне.
То есть
Ні?
я можу запригувати тільки зі сторони лестниці, понимаєш? Інакше він спригує.
А.
<laughs> Так, не спригуй.
Ага. Блін, ну це, конечно, така собі задумка, на самом деле.
Це тупняк. Повний.
Угу.
Так, красні арбізи.
Капець. Потрошки, по чуть-чуть.
То я не впаду, типу, бачиш?
А.
Типа, в цій часті є, да, особливість, що поки не спригнеш, воно не буде тебе рухати.
Поки не спригнеш. Як. Там ще щось десь було.
А, так, замок закритий. Там щось написано.
Угу.
Я корабель, який тримає блуждаючі душі на палубі з подойбіччя. Щоб захистити корабель, ти повинен доставити вогонь святого Елмо.
Що-що?
What the hell?
Треба перемогти, я поняла. Капець, опять цей дурак з косою.
А, як ти мене забембав?
<laughs>
Косоглазий. А!
Нет! Мені кажется, з братом то легше було битися, чим з цим придурком.
Да!
Ти й коси оставляє. Лови косу, я забираємо, да. Вона, кстати, світиться, її що, можна взяти?
Що саме?
Коса та торчить. Той.
Як ти мене задовбав?
Та хватит сквозь стіни лізти.
А. Що?
Да.
Ух.
Добив.
Або. Ти що? Ого.
Та я доставив світло з потойбіч.
Походу, да. Ну ти вбив його, все. І ми пігнали.
Ну да.
Блін, надо було спочатку, наверное, позабрати всі ці штуки. Я щось чувствую, що все вже.
Та походу. Та нічого страшного. Я хоч і розумію, що ми все підряд пропустили.
Угу.
Касена.
Я не той момент в прев'юшку вставила. Я вставила цей.
О, що це таке?
Воно тебе тяне
Я не знаю.
кудись. Да, блін.
Але воно мене б'є.
Походу, ти тільки в нього стріляти можеш. Або ні. Ну, блін! А.
Срані текстури! На тобі!
О. Курка. Просто курка, <laughs> понимаешь? Ну!
Я не можу через текстури.
То, блін, фігня осталась.
Добив.
Фу.
Пішов до дупи. Курка. Галіма. Почекай. А ні, добив, добив.
Ну, добре. Окей.
Да.
Ми просто пливемо. Получається.
Ага. Ну і ще, до речі, останній коментар під прошлим випуском Devil May Cry був: "Фіга, як ви курку рознесли".
Угу. <laughs> Серйозно?
Ну, там по-другому було сказано.
А, я не пам'ятаю, наверное, не бачила, що це є.
Прочитай.
Бо я ще не встиг відповісти. А ти.
Фіга собі, як ви грифона вальнули. Круто, круто, потужно. У мене така сама проблема була, щоб знайти той exit. Це reset в менюшці. А, це щось.
Це тоді, коли ми намагалися цей вийти з гри.
А, да, ми там. Я теж, блін. Попробуй ще вийти.
Да.
Зайти одне діло, а вийти, блін, де воно?
А я про що? Так.
Кстати, а де ми? <laughs> Ти пам'ятаєш, де вийти? Ні?
Я помню, що я тоді Alt F4 нажав. <laughs>
<laughs> Просто вийшов.
Да.
Ага.
Да, поки був виключений мікрофон, з чого я тоді проугарав, що Настя сказала: "Ах ти їбана курка".
<laughs>
<laughs> Це так смішно звучало.
Ну, а що ні, по факту.
<laughs> Да, по факту.
Оцю тему можна взяти.
Vortex.
Damage Enemies.
Spinning Body Attack.
А, да-да.
А в нас же ж є тепер Air Raid, ми можемо літати.
Ну все, беремо цю. Потім збираємо 4.
А следующее це Keeps attacking as long as the magic gauge last. Не поняв, ну ладно.
Поки в тебе магія є, воно буде атакувати.
До речі, нам же ж треба би.
Що? Жовті?
Слідуючим треба Devil Trigger прокачати якось.
А, фіолетові треба.
Ну і жовтих набрати трохи.
Жовтий нас три. Ой, нас три штуки. То, как бы, поки, ну, мені кажется, поки що хватить.
Всього-то. Це тобі так кажуть.
Мені так кажеться, так.
Ми на одному Аласторі потратили дві.
О, здрасте. Чи.
Я думав, зможу щось зробити.
Ні, нічого. Тільки куплять.
Я.
<laughs> О, щось.
Staff of <laughs> Речі Гермеса.
Гермес.
Це декорація.
Задекорована двома зміями, які, типа, вписані в посох, чи щось таке. А, впиті. Ну, типа, вони кусають посох.
А!
Клас. Супер.
Тебе Індіану Джонс нічого не вчить. <laughs> Вообще нічого.
Ну, взагалі вчить, просто.
<laughs> Нельзя просто так взяти якусь фігню.
Water pressure is too strong and won't open.
А, все, ми не вийдемо звідси.
There got to be another way out.
Треба з вікна.
Окей. То вікна то закриті.
То треба вибити.
Яким макаром?
Не знаю.
Це разве що.
Попробуй до них.
А, оця пушка, яка стріляє під водою.
Ага.
Та я поняв це! Досить.
А, он до, чуєш там, де ці. Оце.
О!
Валя.
А! А! Вони мене гризуть чи що?
Вони в тебе пуляють. Пуляють цими типу шипами, поняв?
Так, добив. А, то есть їх обязательно надо було вбивати.
Ну да. Збирай орби.
Мої орби.
Не тікай.
Він зараз втоне, яке не тікай.
А в тебе що показує?
Ні, просто дуже багато вже часу він під водою, якоби.
Що він тоне? Ні.
О, привет.
Нічого не показує, що він тоне. І в тебе знімає життя. Нема. Не знімає вроді би.
А! Жизнь! Сюди.
Десь там ще кусака. Да.
Здоров.
Не.
Мені просто, знаєте, хватило цих кусак ще з Разіеля. Чесне слово.
<laughs>
Так.
Ага.
Не розбиваються.
Я думаю, що типа воно в тебе не знімає життя. Тому що, ну, воно ніде не пише про це. Все?
3, майже 4 хвилини, вау. Оце mission. Здорово.
Collect 10 тисяч орбів. Achievement.
Not bad.
До речі, кому взагалі цікавить ця гра, напишіть, що ви думаєте про продовження. Тобто, у нас же ж HD Collection 3 в одному.
Да.
Тобто, три частини.
О, синя, синя, синя.
А у мене ще на аккаунті є якоби четверта і є п'ята.
Мгм.
А ремейк немає. Тому що кому взагалі буде цікавий той ремейк?
<laughs>
З приколами дошкольними.
Да, серйозно?
Ну, таке, типа, гівно. Я б не сказав би, що це хороша гра. Ну, типа, хороша, якщо слешер читати, який він має бути. Але як Devil May Cry, ну, не очень. Все, розсипайся.
А в тих сундуках нічого не було.
Ні.
Що, все?
Ні, це типа начало следующей миссии. Ми прийшли.
Угу.
Так, у нас 500. Yellow Orb.
Ай.
Надо більше орбів жовтих. Go to the surface and head for the Coliseum.
А, Колізей.
Ну, ми ж були в Колізеї.
Блин.
Нет.
Блин.
Я не хочу. Я відказуюсь в це вірити.
То тікай. Все добре.
Нічого не добре. Коли я бачу таку сцену, я розумію, що щось з цим буде плохо.
<laughs> Залізна ця блокує прохід.
Грати.
Да, грати.
Тим паче, бачиш, тут дуже багато якось цих штук внизу.
Я думала, що це буде з полу тобі вицейкуватись ці шипи.
Буде, але не зараз. Видно.
А, то есть я права.
Да.
Угу. А, жовтенький.
Не доставай нічого.
Не достав! Я тобі казала? <laughs> Ти що? А, поняв?
Тут щось написано.
Поняв, що? Тобі це ті штуки, що тобі треба було для тих проходів.
Ой, переведи, бо The Seal, не знаю, що це.
Shell.
Що, Shell, Seal?
А, ти щось друге спитав? Чекай, я ще <laughs> що роблю? <laughs> Фотоапарат включила просто.
Селфі!
Ні, я не то, я просто фотоапарат включила, обичний.
Та я бачу. <laughs> Взяла, сфоткала собі на план.
Резонансна <laughs> емблема розриває печатку щита. Shield. Щит.
Емблемний щит.
Shield.
А маленький щит, емблема нагадує. А, має той саму форму, що ці двері Колизею.
Той самої форми. Бачиш, я кажу, що це та тема, яка має бути відкривати ті двері в Колізеї.
Скелетон. Рука скелета з'явилася. Чи має бути? Lever. Що таке lever?
Раз.
Щось вони за умними словечками почали розмовляти.
Я не настільки <laughs> хорошо знаю. Може, щось я знаю, але не все. Скелет, схоже, є якимось важелем.
Треба мені включити важель?
Конечно, конечно!
Звісно, включаємо важель.
А, поняв, що рука скелета схожа на важіль. Вони мені не повністю перевело.
Ага.
Офигеть. Все, тікай. <laughs> Ха-ха, біжи!
The booby trap has activated.
Бу-бу-бу.
Booby trap. Ти ж срака. А!
Що ти мутиш?
Я врубив тригера. А, боляче.
Ух. Ух. Все, тікаємо звідси.
Просто хоча б трохи ХП повисив. Так. Я так розумію, ми до Колизею прийшли.
Да, ми можемо купити щось.
За 37 орбісів.
<laughs> Конечно. А що?
Да.
Давай тут ще щось переїмо, може, тут десь щось є.
Та навряд чи. Разве що може бути щось в водопаді.
Позаді он. Угу.
І то я сумніваюся щось. А, це ми повністю обійшли.
Да.
І отут у нас нічого.
То якась штука, як будто посередині, тобі так не кажеться?
О.
Ну, то якийсь кружочок, бач? Не береться ніфіга, я поняла. А!
Свята вода.
Бач?
Зненацька.
Ненацька.
Так.
А де той ненацька? <laughs>
Десь там.
<laughs>
Так.
О, ні!
Нет!
Блін, їх багато! Тікай! Біжи! Тікай, біжи!
А, срані изменения камеры.
Залазь, заходь.
У мене ХП нема, братишка.
Ти зелене, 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 зелене.
Є?
Слава Богу. Все. Можна жити. Ти втік від них. <laughs> Ні, там вже є.
Що є?
Внизу, ну то собака. Ти що, не побачив? Ладно. Він тебе побачив.
Та походу, да.
Ну, неизвестно, чи він до тебе добереться, на самом деле.
Я так понимаю, нам все равно треба вниз.
Походу, да. Ондо, ондо. А, може вони. Блін, ви що? На приколі?
Іди до сраки!
Там ти.
Срані пси!
Блін, ми профукали синю.
Та не синя, а фіолетова.
Фіолетова? А.
Ну, давай попробуємо. Правда, у мене ХП зовсім ніфіга.
А що Holy Water робить?
А. Щас і спитаємо.
Блін. А що таке?
Клас. Та не можу добратися.
А! А!
З-під пола, ви що? Ви самі напросились.
Офигеть. Та й що воно зробило?
Клас. Я все одно ними не буду користуватися на протязі всієї гри, я вам отвечаю.
А, вот що воно мені робить. Ні!
І він вмер. Супер.
Сволочі.